Вітаю на каналі. Сьогодні продовжу тему сервісних кодів на телефонах Xiaomi. У цьому відео розповім про сервісний код, який дозволяє відкрити сервісне меню акумулятора. Нагадаю, що спрацює не на всіх телефонах Xiaomi, а інформативність буде сильно залежати від версії Android, а також версії MIUI. Зайду в налаштування та покажу, яка в мене версія MIUI та версія Android. Про телефон. Версія MIUI 14, версія Android 13. Оновлень я поки що не встановлюю і найближчим часом не збираюсь. Для того, щоб зайти в сервісне меню акумулятора, потрібно відкрити програму «Телефон». Потрібно набрати на клавіатурі зірочка решітка, зірочка решітка, 6485, решітка зірочка, решітка зірочка. Інформативність, на жаль, у моєму телефоні досить слабка, але деякі параметри все ж таки доступні. Вони розділені на декілька категорій. Я зачитаю основні з них. MB00 показує поточний заряд акумулятора. MB01 відображає стан заряду акумулятора, тобто зарядження або розрядження. Як правило, у мене зараз акумулятор розряджається. MB04 – це струм батареї. MB05 – температура батареї. У мене значення 329. Це означає, що температура акумулятора 32,9 градуса. MB06 – стан батареї. У мене відмінно. Наступні параметри відносяться до MIUI. Інформативність у мене практично тут відсутня. Можуть бути ще параметри MP. Наступні параметри відносяться до групи MF. MF01 – це фактичний зворотній зв'язок із ємністю батареї від датчика рівня заряду, тобто фактичний рівень заряду у відсотках. Якщо цей параметр несумісний з MB00, спробуйте виконати скидання до заводських налаштувань. MF02 – це цикл заряджання акумулятора, тобто скільки відбулося повних циклів заряджання акумулятора. У мене цей параметр також чомусь відсутній. Дуже цікаві параметри – це MF05, який показує фактичну ємність акумулятора, тобто ту ємність, яка залишилася від заводської ємності.
І MF06 – це заявлена ємність від виробника, тобто ємність нового акумулятора. Знаючи ці два показники, можна вирахувати ступінь зносу акумулятора. У мене вони також відсутні. Під'єднаю оригінальне зарядне, воно у мене 120 ватне. І подивимося, як змінилися деякі параметри. Видно, що показник MB01 показує, що пішла зарядка. Показник MB04, я так думаю, показує силу струму, з якою йде зарядка. Показник MB05 показує температуру акумулятора. Можна спостерігати, як вона зростає. Параметр MIUI 01 показує тип зарядного пристрою. Від'єднаю оригінальний зарядний пристрій і під'єднаю зарядний пристрій від Samsung. Параметр MIUI 01 змінився. Також MB04 показує значно меншу силу струму. На цьому у мене все. У когось дане меню буде показувати більше інформації, у когось менше. Буду вдячний, якщо поділитеся цим в коментарях. До зустрічі!